Що змусило найкривавішу імперію ХХ століття влаштувати справжнє полювання на сліпих, беззбройних старців? Чому на них, немічних, з однією лиш дерев'яною бандурою в руках, кидали загони НКВС, наче на ворожу армію? Відповідь проста і страшна. Імперія знала те, що від нас намагались приховати століттями. Кобзар – це не жебрак і не співак, це воїн інформаційного фронту. А його дума – це не пісня, це зброя, гостріша за будь-яку шаблю, бо вона вражає не тіло, а душу цілого народу. Сьогодні ми розкажемо, як працювала ця зброя, як сліпі співці століттями вигравали війну за українську історію, і яку таємну силу вони приховували, що змусило ворога піти на їхнє повне фізичне знищення. Щоб зрозуміти справжню силу Кобзаря, треба побачити світ, у якому він жив. Це не наш світ миттєвих новин та нескінченних потоків інформації. Це 17-18 століття. Світ, де слово, передане з вуст в уста, важить більше за золото, а правда – найцінніший і найрідкісніший ресурс. Уявіть собі величезну шахівницю. У центрі – Україна, гетьманат. Навколо неї – хижі могутні імперії. На заході – Річ Посполита, гордовита і велична, яка вважає наші землі своїми, а наших предків – бунтівним бидлом, хлопами, що посміли підняти голову. Її зброя – не лише крилаті гусари, а й друкований верстат, що тисячами примірників поширює версію історії, де козаки – це розбійники, а Хмельницький – зрадник короля. На сході – Московія, що тільки набирає силу. Вона дивиться на нас хижо, як на свою втрачену колиску, свою отчину. Її зброя – це царський указ, переписування літописів і тотальна брехня. В її світі будь-яка спроба українців жити власним розумом – це ізмєна, а будь-який наш гетьман, що дбає про свій народ – це Мазепа. На півдні – блискуча Османська імперія та її васал – Кримське ханство. Для них ми невірні, гяури, джерело ясиру і вічна буферна зона, земля, що має палати у війнах, вигідних Стамбулу чи Бахчисараю. І всі вони ведуть війну не лише на полі бою. Вони ведуть війну за свідомість. Кожна імперія має свою пропагандистську машину. Вони пишуть історію, вони створюють міфи, вони пояснюють своїм підданим і всьому світові, чому вони мають право панувати над нашою землею. Що може протиставити цьому український народ? Переважна більшість неписьменні. Книги – це розкіш для обраних. Газет не існує. Єдине джерело новин – це чутки з ярмарку, розповіді подорожніх та накази, зачитані священником у церкві. Як у таких умовах зберегти власну правду? Як селянину під Чигирином дізнатися, що насправді сталося під Жовтими Водами?
Йому розкажуть, що це був бунт п'яниць. Як козаку на Січі пояснити своїм дітям, за що він бореться, коли ворожа пропаганда називає його бандитом? І ось тут, у відповідь на цей смертельний виклик, нація створює свою унікальну, живу інформаційну мережу, свою нервову систему. Це і є кобзарство. Забудьте той образ, який нам десятиліттями малювала радянська і російська культура. Образ жалісливого немічного сліпця, що випрошує милостиню, співаючи сумних пісень. Це цинічна брехня, створена, щоб принизити і знецінити. А тепер уявіть собі іншу картину. Сивий кремезний чоловік, на обличчі якого закарбувалися шрами від шабельних ударів. Його очі випалила ворожа куля або порохова вспишка в бою під Хотином чи Конотопом. Він – козак-ветеран, який втратив можливість тримати зброю в руках, але не втратив волі до боротьби. Його пам'ять – це літопис битв. Його пальці, що колись стискали руків'я шаблі, тепер торкаються струн бандури, і ця бандура в його руках – це продовження його зброї. Такі люди не ходили поодинці. Вони були організовані у братства або цехи. Це були закриті, майже військового типу структури зі своїми статутами і ієрархією, суворими правилами і навіть власною таємною мовою, либійською мовою, яку не розуміли сторонні. Вони проходили багаторічне навчання, де вивчали не лише гру на інструменті, а й сотні дум, історичних пісень, псалмів, легенд. Вони були професійними хранителями національної пам'яті. Подумайте лише, друковану книгу можна спалити, літопис переписати, архів знищити. А як знищити те, що живе в пам'яті сотень людей, які постійно мандрують від села до села, від ярмарку до ярмарку, від Січі до гетьманської столиці? Ця мережа була невловимою і незнищеною. Імперії довго не могли зрозуміти, звідки в цих хлопів така впертість, така єдність, така готовність до боротьби. А коли зрозуміли, що корінь цього опору в слові, в думі, яку несе сліпий старець, вони злякалися по-справжньому. Бо вони усвідомили, що кобзар – це не просто музикант. Він виконує три смертельно небезпечні для будь-якої імперії функції, три удари, які руйнували їхню пропаганду і кували дух нації. І про ці три удари ми зараз і розкажемо. Отже, перший удар кобзаря – удар по пам'яті. Це був найважливіший і найпідступніший удар, бо він був спрямований проти головної зброї будь-якої імперії – брехні. Імперія не може існувати без переписаної історії.
Їй потрібно, щоб підкорені народи забули, ким вони були, і повірили в те, ким їм наказано бути. Полякам треба було, щоб ми бачили себе лише схизматами і хлопами. Москві, щоб ми вважали себе малоросами, молодшими братами, що заблукали. І ось у село, де людям вже півроку розповідають про справедливий гнів короля чи батьківську турботу царя, приходить сліпий кобзар. Він сідає на майдані, і під перші ж звуки бандури збирається натовп. Він не сперечається з пропагандою, він не зачитує маніфестів, він починає співати думу. Він співає про битву під Жовтими Водами. І в його думі це не бунт черні, це велика битва за волю, де козацька хитрість перемогла шляхетську пиху. Він співає про гетьмана Сагайдачного, який здобув Кафу, найбільший невільничий ринок тогочасного світу, і звільнив тисячі бранців. І люди в натовпі згадують, що вони не раби, а нащадки переможців. Він співає про Батурин. Коли московські літописці пишуть про справедливу кару зраднику Мазепі, кобзар співає про ріки крові, про вирізаних жінок і дітей, про спалене дотла місто. Він не дає брехні вкорінитися. Він зберігає в народній пам'яті справжній кривавий образ ворога. Кожне слово його думи – це цвях, забитий у домовину імперського міфу. Дума – це не просто пісня, це живий історичний документ, завірений народною пам'яттю. Це наш гранітний фундамент правди. Кобзар був ходячим архівом, живою бібліотекою, яку неможливо спалити. Він носив у своїй голові всю історію боротьби нашого народу. І, передаючи її з покоління в покоління, він робив українців невразливими до отрути імперської брехні. Поки звучала дума про перемоги предків, народ знав, що він не є народом рабів. І це був перший нищівний удар. Але зберегти пам'ять – це лише половина справи. Другий удар кобзаря був спрямований прямо в серце. Це був удар, що перетворював знання на дію. Уявіть собі ситуацію. Гетьман оголосив збір війська. В село прибуває сотник, йому треба зібрати людей на війну. А хто ці люди? Це вчорашні плугатарі, ковалі, гончарі. У них є родини, господарство. Вони знають, що можуть не повернутися. Вони бояться. Це нормально. Це людська природа. Сотник може кричати, погрожувати, обіцяти славу і здобич, але його слова – це слова влади. А потім у село приходить кобзар. Він не наказує. Він торкається струн і починає співати думу про козака Голоту, про бідного, але вільного козака, який один перемагає багатого татарина, бо за ним правда і Божа воля. Він співає про трьох братів, що втекли з Азова, з турецької каторги, про їхню незламну волю до життя і свободи. І в цей момент відбувається магія. Кожен чоловік у натовпі перестає бути просто селянином. Він бачить у козаку Голоті себе, він бачить у братах-втікачах свою власну жагу до волі.
Дума підключала кожну окрему людину до єдиного національного організму, до спільної історії великих перемог і великих страждань. Вона нагадувала йому, чий він син і за що варто боротися і вмирати. Страх нікуди не зникав, але поруч із ним з'являлося щось більше – лють, гордість, почуття обов'язку. Це була найпотужніша психологічна зброя. Дума перетворювала натовп на військо. Вона давала духовну броню, яку не могло пробити жодне вороже залізо. Коли козаки йшли у похід, їх супроводжували кобзарі. Коли готувалися до битви, над табором лунала дума. Це був не просто спосіб підняти бойовий дух, це був священний ритуал, який єднав воїнів з їхніми предками і давав їм сили для надлюдських подвигів. Це був другий удар. Удар, що кував незламний дух нації. Але був і третій удар. Найтихіший, найменш помітний, але, можливо, найнебезпечніший для ворога. Це був удар із тіні. Кобзар, особливо сліпий, був ідеальною людиною-невидимкою. Хто зверне увагу на немічного старця, що сидить на базарі чи в шинку? Хто запідозрить його у злих намірах? Для ворожого воєводи, для польського пана, для московського чиновника він був частиною пейзажу, безпечним елементом місцевого фольклору. І це було їхньою фатальною помилкою. Бо цей безпечний старець усе чув. Він чув розмови солдатів про те, що їм затримують платню, і їхній бойовий дух на нулі. Він чув, як купці скаржаться на нові податки і проклинають окупаційну владу. Він чув, скільки возів із провіантом прибуло до фортеці і куди вирушив роз'їзд ворожої кінноти. Він бачив своїми вухами значно більше, ніж зрячі своїми очима. І він не просто чув, він був частиною мережі. Кобзарські братства зі своєю дисципліною і таємною мовою були ідеальною структурою для збору і передачі інформації. Зустрівшись на ярмарку чи на перехресті доріг, два кобзарі могли обмінятися кількома фразами своєю либійською мовою, і стратегічно важлива інформація йшла далі. Від села до села, від міста до міста, вона врешті-решт досягала вух козацького сотника чи навіть самого гетьмана. Це не була розвідка в сучасному розумінні. Це було щось більше. Це була народна розвідка, децентралізована і невловима. Вона давала козацькому війську величезну перевагу – знання. Знання про настрої в тилу ворога, про його слабкі місця, про його наміри. Кобзар був очима і вухами народу на окупованій території. Він був живою системою раннього сповіщення. І цей його третій тіньовий удар часто був найболючішим для самовпевнених імперій, які навіть не розуміли, звідки прийшла загроза. Вони шукали шпигунів серед шляхти і купців, а найціннішу інформацію виносив у них з-під носа сліпий старець із бандурою.
І коли імперії нарешті усвідомили всю глибину цієї потрійної загрози, їхня реакція була лютою і безжальною. Імперії довго не могли збагнути природу українського опору. Вони бачили лише верхівку айсберга – гетьманів, полковників, збройні повстання. Вони думали, що достатньо стратити ватажка, спалити кілька сіл, і бунт згасне. Але щоразу, після кожної поразки, після кожної руїни, народний дух відроджувався знову, ніби фенікс із попелу. Вони рубали гілки, не розуміючи, що сила дерева у його корінні, яке ховається глибоко в землі. І цим корінням було кобзарство. Це була та невидима грибниця, що живила дух нації, не даючи йому загинути. Першими це почали розуміти у Речі Посполитій. Польська шляхта бачила, що кожна дума про Хмельницького, кожен псалом про козацькі перемоги – це іскра, що може запалити нове повстання. Кобзарів почали переслідувати, їхні зібрання розганяли, їх називали підбурювачами, ворожими агітаторами. Але це була боротьба з вітром. Кобзарська мережа була надто гнучкою і децентралізованою. Проте справжній системний і тотальний удар по кобзарству завдала Російська імперія. Москва зрозуміла те, чого не зрозуміли у Варшаві. Щоб підкорити Україну остаточно, треба не просто заборонити її мову. Треба вбити її душу, стерти її історичну пам'ять. А носієм цієї пам'яті був саме кобзар. Почалося все з м'якої сили. У XIX столітті імперська влада почала просувати образ кобзаря-каліки, жалюгідного співця народних примітивних пісеньок. Їх намагалися перетворити на безпечний етнографічний експонат. Мовляв, є велика руська культура Пушкіна і Глінки, а є ось ці малоросійські, кумедні старці зі своїм сільським фольклором. Це була спроба знецінити, принизити, вирвати з думи її героїчний, войовничий дух. Але це не спрацювало. Кобзарі продовжували співати про Січ, про гетьманів, про волю. Вони ігнорували імперські наративи. Тоді влада перейшла до прямих заборон. Валуєвський циркуляр 1863 року, Емський указ 1876 року. Ці документи були спрямовані на тотальне знищення української мови та культури. Книгодрукування заборонено, театр заборонено, навіть тексти пісень під нотами писати українською заборонено. Кобзарів почали арештовувати за підбурливі пісні. Їхні бандури ламали, їх самих кидали у в'язниці. На ярмарках жандарми розганяли будь-які зібрання, де лунала українська дума. Імперія намагалася створити інформаційний вакуум, в якому будь-яке нагадування про славетне минуле України вважалося б державним злочином.
Але навіть це не змогло знищити кобзарство. Воно пішло в підпілля. Думи передавалися таємно, від учителя до учня. Традиція жила, хоч і була загнана у глибокі катакомби народної пам'яті. Та найстрашніший, найцинічніший і остаточний удар завдала радянська влада. Більшовики, на відміну від царських чиновників, були прагматиками терору. Вони зрозуміли, що заборони і переслідування – це занадто довго і неефективно. Вони вирішили не боротися з явищем. Вони вирішили фізично знищити його носіїв раз і назавжди. На початку ХХ століття, під час Української революції, кобзарське мистецтво пережило справжній ренесанс. Кобзарі стали символами боротьби за незалежність. Їхні думи знову лунали на повний голос, надихаючи вояків армії УНР. І саме тому для більшовиків вони стали ворогами номер один. Ворогами, небезпечнішими за офіцерів-білогвардійців чи заможних селян. Бо кобзар був ідеологом. Він був живою альтернативою комуністичній пропаганді. У 20-ті роки радянська влада ще намагалася грати в гру коренізації. Кобзарів навіть пробували використати у своїх цілях, змушуючи їх співати думи про Леніна і колгоспи. Можете собі уявити це блюзнірство. Але справжні кобзарі, носії тисячолітньої традиції, на це не пішли. Вони продовжували співати про справжніх героїв. І тоді система вирішила, що час розмов закінчився. Почалася епоха великого терору. І однією з його перших, найбільш продуманих і жорстоких спецоперацій була операція з ліквідації українського кобзарства. У 1934 році, а за деякими даними це відбувалось у різні роки на початку 30-х, влада вигадала диявольський план. По всій Україні було оголошено про скликання республіканського з'їзду народних співців у Харкові, тодішній столиці радянської України. Обіцяли все – повагу, державну підтримку, створення кращих умов для творчості. Сотні кобзарів і лірників з усієї України, старих і молодих, сліпих і зрячих, повірили в цю обіцянку. Вони, переслідувані і принижені, побачили в цьому шанс на відродження свого мистецтва. З усіх куточків республіки вони почали з'їжджатися до Харкова. Їх збирали, реєстрували, розміщували. А потім однієї ночі сталося страшне. Усіх учасників з'їзду завантажили в ешелони, нібито для поїздки на виступ перед керівництвом у Москві. Ешелони вивезли їх у ліси під Харковом, у район станції Козача Лопань. Там, посеред лісу, їх усіх вивели з вагонів, сліпих, беззахисних людей, і розстріляли усіх. А їхні унікальні, часто старовинні, музичні інструменти – бандури, кобзи, ліри – спалили поруч, на величезних вогнищах. Це не було просто масове вбивство, це був ритуальний акт.
Це була спроба вбити душу нації, спалити її пам'ять. НКВС діяло як хірурги, що видаляють ракову пухлину. І цією пухлиною для імперії була українська історична пам'ять. Вони не просто вбили людей, вони намагалися обірвати тисячолітню нитку традиції, яка єднала покоління. Це був злочин, який не має аналогів у світовій історії. Спланований, холоднокровний геноцид унікального культурного явища. Вони думали, що, розстрілявши кобзарів, вони розстріляли і думу. Вони думали, що, спаливши бандури, вони спалили і пісню. Вони думали, що перемогли, але вони глибоко помилялися. Розстріляний з'їзд кобзарів став кульмінацією столітньої війни імперії проти української душі. Це був акт відчаю, акт, який довів не силу, а слабкість системи. Бо тільки той, хто панічно боїться слова, намагається вбити його носія. Вони не змогли перемогти думу у відкритому бою, тому завдали удару в спину. Вони думали, що знищили все, що обірвали зв'язок поколінь. Що після цього жаху ніхто більше не насмілиться взяти до рук бандуру і заспівати про Січ. На десятиліття в Україні запанувала тиша. Здавалося, дума померла разом зі своїми останніми співцями. Радянська пропаганда створила новий кастрований образ бандуриста, виконавця обробок народних пісень в шароварах, безпечного і лояльного до режиму. Справжній, епічний, войовничий дух кобзарства був оголошений буржуазним націоналізмом і загнаний у глибоке забуття. Але вони не врахували одного. Дума – це не просто текст і музика, це код нації. Це вірус свободи, який живе не на струнах, а в крові. Його можна приглушити, але неможливо вбити. І коли імперія почала тріщати по швах, цей код прокинувся. Спочатку тихо, в колах шістдесятників, в таємних зібраннях інтелігенції. Потім наприкінці 80-х, голосніше, на перших мітингах за незалежність. І врешті-решт він вибухнув на повну силу на майданах. Коли мільйони людей вийшли на вулиці, співаючи гімн і скандуючи «Слава Україні», це і була та сама дума. Вона просто змінила форму. Вона перестала бути справою одинаків кобзарів і стала справою всього народу. Кожен, хто вивчав справжню історію, кожен, хто розповідав правду про Голодомор, кожен, хто боровся з імперською брехнею, мимоволі ставав сучасним кобзарем. Так у чому ж була таємна сила сліпих старців, що змусила наймогутніші імперії століттями полювати на них? Сила в тому, що вони були імунною системою нації. Вони виробляли антитіла до брехні. Вони не давали історичній амнезії вразити народ. Вони зберігали матрицю нашої ідентичності, той самий код, який не дозволяв нам розчинитися в чужих світах. Розстріл кобзарів – це остаточний історичний вирок імперії. Це доказ того, що для Москви українська культура ніколи не була братньою.
Вона завжди була екзистенційною загрозою, і вони це розуміли краще і раніше, ніж багато хто з нас. Сьогодні нічого не змінилося. Війна триває. Ворог так само намагається стерти нашу пам'ять, знищити наш код. Тільки замість загонів НКВС у нього ракетні удари по музеях і бібліотеках, армії ботів у соцмережах і цинічні пропагандисти на телебаченні. Їхня мета та сама, що й 100 років тому – зробити так, щоб ми забули, хто ми є. Але сьогодні замість кількох сотень кобзарів у нас є ми, мільйони. Кожен український історик, що розвінчує ворожий міф, кожен блогер, що створює якісний український контент, кожен волонтер, що поширює правду про цю війну, кожен солдат на передовій, який своїм чином продовжує епос про козака Голоту. Ми всі сьогодні кобзарі, ми всі воїни міфологічної війни. І наша дума звучить. Вона звучить у кожному пострілі, в кожній волонтерській поїздці, в кожному українському слові, сказаному всупереч ворогу. І поки вона звучить, ми непереможні. Бо націю, яка пам'ятає свою історію, неможливо підкорити. Підписуйтесь на канал Козацькі Хроніки. Тисніть на дзвін. Давайте кувати наші нові легенди разом. А в коментарях напишіть, як ви вважаєте, який головний урок ми, українці, маємо винести з історії кобзарства сьогодні? І чиї подвиги сучасності ми повинні перетворити на думи в першу чергу?